Друзі, привіт! Радий вам сьогодні представити урок на тему життя мрії. Цей урок є продовженням уроку про колесо життєвого балансу, про гармонію в нашому житті, наскільки важливо, щоб всі наші життєво важливі сфери були в гармонії, щоб не було якби перекосу, щоб було рівнесеньке колесо, яке буде допомагати нам відчувати повноцінність життя. Ось, і сьогодні я хочу вам трішки більше розкрити тему життя мрії, наскільки важливо мріяти, наскільки важливо мати перед собою образ своїх мрій в письмовому вигляді, в візуальному вигляді, наскільки важлива конкретика, щоб кожен ваш крок він був спрямований в бік того життя, про яке ви мрієте. Хто мене не знає, мене звати Сергій Іваненко, я лайф-коуч, я допомагаю людям бути здоровими, щасливими та реалізованими. І починаємо розкривати саму тему мрії. Мрія – це наше бажання жити життям шедевром. Звичайно, ніхто з нас не хоче жити заурядним життям, як кажучи, овоч, ну просто проіснувати, реагуючи на реклами, реагуючи на якісь новини, які зазвичай, як сказати, диктують нам настрій, наші емоції. Звичайно, це важливо все бачити, слухати, бути в курсі, але важливо також вибирати свою емоцію і не піддаватися емоціям, які нам приходять ззовні. Інакше ми не проживемо своє життя. І саме мрія, яку ми маємо, вона нам допомагає отримувати ті емоції, ту якість життя, яку ми хочемо. І саме мрія нам дає рушійну силу. Наприклад, у мене <laughs> прямо напроти кроваті є ось такий колаж.
Я так близько вам не показую, я, в принципі, далі вам покажу приклад колажу, який ви можете зробити, і зараз розповім вам, розкрию трішки більше. Він дає мені енергію. Я, прокидаючись, бачу те, що мене надихає найбільш за все в моєму житті. Те, що для мене найважливіше. Він побудований по пріоритетності, тобто вгорі саме важливе – це духовна сфера, це сім'я, відносини, це призначення, його реалізація і так далі. Так? У мене є там сфера здоров'я, сфера хобі, якісь матеріальні цілі, якісь інші сфери розкриття. І це допомагає мені розуміти, які кроки мені треба робити для того, щоб досягнути цих мрій. Тобто, бачачи цей колаж, я отримую енергію для дій. І також ці зображення дають мені розуміння, які кроки я повинен робити для того, щоб досягти цього. Наприклад, в сфері здоров'я та хобі вони у мене пов'язані. У мене зображення боксера, я дуже люблю займатися боксом. Також у мене є зображення холодильника, який забитий <laughs> рослинними продуктами. Я веган вже приблизно 15 років. І, звичайно, я розумію, що мені купляти з продуктів. Звичайно, я розумію, яка мені потрібна фізична активність для того, щоб відчувати себе здоровим, для того, щоб кайфувати від цієї фізичної активності. І все. Це розуміння приносить мені задоволення в моменті і веде мене, ну, по цьому шляху на новий рівень. Тобто з кожним кроком я стаю краще як боксер, з кожним там здоровим продуктом я стаю здоровіше. Ось. І <clears throat> як я казав, мрія – це, можна сказати, як компас нашого життя. Саме мета дає енергію діяти. Ось це бачення, це як, не знаю, там енергетик якийсь по типу там Red Bull чи іншої фірми.
Він заряджає, тому що там є відповідний компонент, типу кофеїна там і так далі, тауріна. А тут така ж сама дія. Ви просто натхнені таким життям. Я хочу там бути, наприклад, крутим промовцем. Ви бачите себе на сцені, ви бачите, як вас слухають люди, у вас класна дикція, у вас класний експертний контент. Ви хочете так жити. І коли ви робите кроки в цьому напрямку, як спортсмен, змагаєтесь, змагаєтесь, тренуєтесь, тренуєтесь, а потім раз у вас виступ. Виступ як у спортсмена на змаганні, тільки у вас, наприклад, в прикладі промовця виступ. Ви робите це і вам приносить це неймовірне задоволення, ви розкриваєтесь як особистість, реалізовується ваша місія, ваше призначення. І так в усіх сферах. Це дає дуже багато ентузіазму. Сьогодні дуже багато буде слова ентузіазм. <laughs> Хоча урок невеличкий, для того, щоб ви не знайшли все ж таки час його подивитися і зробити для себе якісь висновки практичні, які допоможуть вам відчути цей ентузіазм завдяки техніці, такій практиці, яку я вам хочу запропонувати. Звичайно, якщо мрії немає, немає енергії жити. Тобто людина просто, як я сказав, реагує на рекламу, на новини, на думку інших людей. Тобто немає позиції. Якщо є мрія, є і позиція. Є ось таке, ось таке бачення, є ось таке, ось таке переконання, як цього досягати. Ось я так хочу жити, все. Інше мене не буде відволікати, тому що це не про мене, це не про моє бажання того життя, яким я хочу жити. Звичайно, тут немає ентузіазму, тут є апатія, є депресія. На жаль, є навіть у людей суїцидальні думки. Чому? Тому що не хочеться жити. Звичайно, не буде хотітися жити, якщо немає відповіді на питання, навіщо, заради чого. Якщо є мрія, то є відповідь заради сім'ї, заради духовного щастя, заради реалізації призначення, заради служіння, заради здоров'я, заради відчуття кайфу від реалізації там свого хобі.
Багато відповідей, якщо зробити це розумно в усіх сферах. <laughs> Якщо мрія є, приходить і енергія для її втілення. Під кожну мрію дається відповідна енергія для її втілення. Це факт. Тому я вас хочу закликати зробити свій особистий колаж мрії, спираючись на колесо життєвого балансу в усіх сферах згори вниз, найважливіша і по пріоритетності. Це бачення буде вас дуже заряджати, це бачення буде давати вам розуміння, що вам треба робити, що вам не треба робити. Це бачення буде набагато краще, ніж любий енергетик. <laughs> Воно буде давати енергію, воно буде давати знання, яке допоможе вам це реалізувати. Ви будете думати, ви будете шукати, ви будете прокидатися, засинати з думками про те життя, яке ви мрієте. І ви побачите, що з часом ваші мрії реалізовуються в цій сфері. Там ви хотіли, наприклад, навчитися грати на гітарі та виступати для своїх друзів або на якихось заходах. Ви навчились, ви це робите, мрія реалізована. Наприклад, ви хотіли сісти на шпагат. Будь ласка, по 30 хвилин, по 20 хвилин, по 15 хвилин кожного дня, 2-3 місяці ви будете сидіти в шпагаті, це 100%, якщо робити розтяжку кожного дня. І так в будь-яких інших сферах, наприклад, сфера відносин. Я хочу там, наприклад, познайомитись з дівчиною, що мені для цього треба? Так, мені треба слідкувати за собою, мені треба бути попрасованим, попраним, мені треба бути там розумною людиною, читати книги, мені треба знайомитись з дівчатами, можливо, зареєструватись на сайті знайомств, можливо, ходити просто в місто на вихідні і підходити просто знайомитись з дівчатами, які мені подобаються. <clears throat> Ну, якісь кроки свої, так? У всіх вони індивідуальні. Але це 100% приводить до того, що ви <laughs> рано чи пізно знайомитесь і також реалізовуєте цю мрію. І так далі. Тобто колаж буде змінюватися, і ви будете бачити, що це працює. Є бачення, є завдяки цьому баченню енергія для реалізації цього бачення. Завдяки баченню є розуміння, які треба робити кроки. Ви про це постійно думаєте, як ви притягуєте свою ціль до реалізації. Це допомагає вам жити не заурядним життям, а життям шедевром. До чого я вас і закликаю. Будь добру!